Наповнювачі – це група порошкоподібних речовин, переважно мінерального походження. Основні властивості наповнювачів: створення рівної текстури продукту, запобігання злежуваності і злипання частинок, поліпшення їх зчіпних властивостей, використання якості наповнювача, зменшення жирного блиску шкіри, відбілювання, розсіювання світла. Цинкові білила, оксид цинку. Білий порошок нерозчинний у воді, має здатність до маскування дефектів шкіри, охороняє її від впливу сонячних променів, має антисептичні властивості. Використовується у складі пудр. Діоксид титану. Білий порошок, подібно оксиду цинку, має гарну здатність до маскування, має більшу покривистість. Як і у оксиду цинку, уводиться до складу пудри, рум'ян, тональних кремів. Каолін – мінерал, має високу покривистість, відрізняється високою гігроскопічністю, використовується в пудрах. Тальк – жирний на дотик м'який мінеральний продукт у вигляді порошку білого кольору. Це хімічно інертний продукт, що надає пудрі сипкість, слизькість. Крейда – білий дрібний порошок, у воді й етиловому спирті не розчиняється. При нагріванні з водою при температурі сімдесят градусів розбухає і утворює клейстер. Використовується у виробництві пудр, зубних паст, картоплі, рису й кукурудзи. Пшеничний крохмаль – матово-білий порошок з ледь слабким запахом. При яскравому освітленні зерна крохмалю блискучі. Блиск зерен і їхній колір часто порівнюється із кольором шкіри, завдяки чому пшеничний крохмаль використовується як маскувальний і відбілювальний продукт для виготовлення пудр. Рисовий крохмаль – ніжний легкий порошок чисто білого кольору, дрібнозернистої структури, добре лягає на шкіру, використовується для виробництва пудр. Картопляний крохмаль має сірий відтінок, за щільністю важчий від інших видів крохмалів, тому в косметичному виробництві майже не застосовується для одержання пудр. Майсовий крохмаль кукурудзяний має приємну клейковинну дію при використанні в косметичному виробництві, але поступається рисовому.